Лідер захисту «Динамо Київ» наїхав на бразильців «Шахтаря». Захисник київського «Динамо» Денис Попов висловився щодо рівня нинішніх гравців донецького клубу. Цитуємо Попова. «Я ще пограв в ті роки, коли в «Шахтарі» були футболісти серйозніше, як Марлос, Тайсон, Мораес. Зараз, так можна сказати, пародія. Тому я бачив, я вчився на тих матчах і розумів, що це за протистояння. Тому так воно, напевно, і залишилось. Що стосується реакції лави «Шахтаря», то я б сказав, але не можна такі слова тут промовляти. У мене є своє бачення щодо цього, тому я думаю, це буде некоректно говорити. Ви самі все бачили. Ми спокійно робимо свою роботу, а вони хай кричать», сказав захисник киян. «Динамо» після матчу зі «Шахтарем» поповниться новачком. Захисник молодіжної збірної Демократичної Республіки Конго Ю-20 Д'є Калонджі найближчим часом може стати гравцем київського «Динамо». За інформацією та то таке, 19-річний гравець має приїхати в Київ вже сьогодні і після медогляду приступити до тренувального процесу. Судячи з усього, спершу антропометричний центрбек з досвідом матчів за збірну Конго займатиметься з юнацькою командою «Динамо». Захисник звернув на себе увагу після виступів на Кубку африканських націй Ю-20, де Д'є взяв участь у 4 матчах і допоміг своїй команді вийти до чвертьфіналу турніру. Полісся планує позбутися гравця збірної України з футболу. Український футболіст Олексій Гуцуляк може невдовзі залишити Полісся. За інформацією Ігоря Бурбаса, переговори між Поліссям та півзахисником збірної України щодо зарплати перебувають на складному етапі. Гравець наразі отримує 50 тисяч доларів на місяць. Клуб пропонує зменшити місячну зарплатню більш ніж удвічі – до 20 тисяч доларів. Якщо Гуцуляк не погодиться, Полісся може скористатися опцією продовження контракту та одразу продати гравця, аби покрити витрати. Гравець збірної України уникнув серйозної травми та зможе допомогти команді Реброва в найближчих матчах. Півзахисник англійського Брентфорда та збірної України Єгор Ярмолюк зміг уникнути серйозної травми, повідомляють англійські ЗМІ. 21-річний футболіст вийшов у стартовому складі в матчі проти Ліверпуля, який відбувся 25 жовтня, однак через ушкодження був змушений залишити поле на 29-й хвилині. За попередніми прогнозами очікувалося, що півзахисник пропустить матчі збірної під час міжнародної паузи в листопаді.
Проте ситуація виявилася не такою критичною. За інформацією джерел, Єгор буде відсутній протягом декількох днів і зможе повернутися на поле в наступному матчі чемпіонату Англії, який відбудеться 1 листопада. Брентфорд на виїзді зіграє проти Крістал Пелас. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Довбик обрав клуб, за який він хоче грати. Український форвард Роми Артем Довбик визначився зі своїм спортивним майбутнім. За даними журналіста Ігоря Циганика, Довбик вирішив залишитися у римському клубі та не планує змінювати команду. Він активно працює, щоб довести головному тренеру Джан П'єро Гасперіні, що заслуговує місця в основному складі. У поточному сезоні Артем провів 10 матчів, забив один гол і віддав одну результативну передачу. Український клуб обдурили на величезні гроші. Керівництво Олександрії вирішило звернутися до ФІФА через невиплату коштів за трансфер. За інформацією українського журналіста Ігоря Бурбаса, срібний призер УПЛ досі не отримав жодних грошей від єгипетського клубу «Замалек» за трансфер свого колишнього лідера Хуана Альвіна Безерри. Український клуб мав отримати від єгиптян 1 мільйон 800 тисяч доларів. Безерра перейшов до єгипетського клубу влітку 2025 року. У цьому сезоні бразилець провів 12 матчів, у яких зміг забити 3 голи та віддав 4 результативні передачі. Легенда «Динамо» Віктор Леоненко не розуміє, навіщо «Динамо» купувало новачка цього міжсезоння. Цитуємо експерта. Що стосується Ярмоленка на позиції нападника, то видно, що він не нападник взагалі. Був би нормальний захист в нашому чемпіонаті, то йому довелося б тяжко. Щодо політика Бленуце, тут питання до Ігоря Михайловича Суркіса. Я взагалі не розумію, навіщо його тоді купували. 2 мільйони на нього викинули, а він в запасі сидить. За рахунку 3-0 могли б випустити. Тоді хоча б на політичну програму його відправляйте, якщо все одно не грає, заявив екс-гравець «Динамо». Ребров викличе у збірну України лідера, якого не було на минулому зборі. Збірна України у листопаді проведе ключові матчі відбору на чемпіонат світу 2026 року. 13 листопада команда зіграє проти Франції, а 16-го – з Ісландією. За інформацією українського журналіста Ігоря Циганика, до складу збірної встигне повернутися Олександр Зінченко з Ноттінгем Форест, якого планує викликати тренер Сергій Ребров. Нагадаємо, Олександр Зінченко пропустив минулі матчі збірної через травму.
Рух визначився із майбутнім в УПЛ на фоні чуток про зникнення. Днями український журналіст Ігор Бурбас заявив, що першу команду львівського Руху, яка нині виступає в українській прем'єр-лізі, збираються ліквідувати. Як повідомляє портал «Трибуна», керівництво жовто-чорних подало заявку на проходження атестації для участі у новому сезоні УПЛ. Також львівський клуб проходитиме атестацію УЄФА для участі у Єврокубках на випадок, якщо проб'ються туди, наприклад, через Кубок України або чемпіонат. У нинішньому сезоні української прем'єр-ліги Рух посідає 15-ту сходинку турнірної таблиці, маючи у своєму активі 7 залікових пунктів після 10 зіграних матчів. Легенда Карпат відмовився очолити клуб. Журналіст і коментатор Віктор Вацко повідомив, що старший тренер Карпат Ю-19 Олег Голодюк отримав пропозицію очолити першу команду львів'ян, проте відхилив її. За словами журналіста, керівництво Карпат не має кандидатури головного тренера на заміну Владиславу Лупашку і тому вирішило звернутися до коуча Ю-19 Голодюка, але той відповів відмовою. Нагадаємо, головний тренер Карпат Владислав Лупашко очолює команду з липня 2024 року. Під його керівництвом львів'яни у поточному сезоні в 10 матчах УПЛ завоювали 12 очок та наразі йдуть на 10-й позиції у турнірній таблиці чемпіонату. Клуб УПЛ несподівано попрощався із легіонером. Криворізький Кривбас офіційно оголосив про припинення співпраці з португальським легіонером клубу Рафаелем Бандейрою. Про це пише клубна прес-служба. ФК «Кривбас» дякує Рафаелю за співпрацю та бажає успіхів у подальшій кар'єрі. Йдеться у повідомленні. За офіційною інформацією, клуб та футболіст домовились про розірвання контракту за згодою сторін. Португалець отримав статус вільного агента. Португальський оборонець став гравцем Кривбасу в листопаді 2023 року. За цей період часу провів у червоно-білій футболці 35 матчів, забив один гол. У сезоні 2023-2024 років Бандейра став бронзовим призером УПЛ у складі криворізької команди. «Динамо Київ» отримало неприємні новини перед матчем проти «Шахтаря» в УПЛ. У клубі залишається величезна кількість хворих і травмованих перед грою проти гірників. Як і раніше, поза грою залишаються Владислав Дубінчак, Микола Шапаренко та Крістіан Біловар.
Під питанням участь і Назара Волошина, але на його повернення в останній момент команда все-таки сподівається. Окрім того, після матчу Кубку України травму носа отримав захисник киян Денис Попов. Його участь у поєдинку також під питанням. Не зіграє проти Шахтаря і Микола Михайленко. Опорник «Динамо» отримав ушкодження в першому таймі кубкового матчу і вже покинув розташування синьо-білих перед від'їздом команди до Львову. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.